Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun та на українському сервері гта 5 Second Life Roleplay. Як ви пам'ятаєте, в минулому ролику із кейсу SUMMER я вибив дві ось таких Ferrari FXX K Evo. Власне, сьогодні хочу зробити огляд на цю тачку. Одна із них в мене вже прокачана, як ви можете бачити, а іншу я хотів продати, але ціна на неї скаканула вниз прямо неймовірно. Із 70 мільйонів до 25. Але нічого страшного, тачка все одно в мене, все одно, грубо кажучи, вона мені дісталася безкоштовно із лайфпасу, і в будь-якому випадку на ній вдасться заробити. Затягувати не буду. Бажаю вам приємного перегляду. Поставити вподобайку не буду просити, нагадаю вам лише про мій ПРОМОКОД Lasun, який дасть вам приємні бонуси вже з перших хвилин гри. Ну і давайте трошечки потестимо ексклюзивну феру. Ось такий зовнішній вигляд має моя прокачана Ferrari. Я її, звісно, зафетешив, і збільшення технічних характеристик мені коштували 568 тисяч, що для цієї тачки дуже непогано. Візуальний tuning я в цю суму не включав, тому що в кожного свій смак, стиль, і кожний тюнінгує тачку для себе, а на неї тюнінга там, повірте, немало. Ну і давайте, звісно, відправимося на пряму діляночку, на наші куби, для того, щоб протестити її максимальну швидкість зафетешеної. Після чого також заїдемо в чіп тюнінг, поставимо на неї чіп і подивимося, як зміняться її показники після цієї прокачки. Так, ну що ж, я на наших кубах, стартуємо, як завжди, з ланча, і давайте вже нарешті подивимося, яка ж буде в неї максимальна швидкість фетешної. Слухайте, ну старт у неї доволі непоганий. Дивіться, ми тільки доїхали до ям, а вже 360 вона тулить, 370 навіть. Як вона себе покаже на прямій ділянці, от мені цікаво. Так, ну тут ми підлітаємо, як завжди. Зараз виїдемо до моста, і там ми побачимо її реальні можливості. Ну тим паче, дивіться, друзі, вже 412 навіть набрала. 420. Слухайте, ну непогано, 423. Ну, все одно, мені здається, що вона... Ой-ой-ой, все, розкрутило, коротше, її. Слухайте, мені здавалося, що вона б мала б їхати трошечки швидше. Блін, може ще проїдемось трошки по трасі.
Головне, щоб нас ніхто не пограбував. Отак от чисто по прямій, зараз подивимось, скільки вона зможе розігнати, без всяких оцих ямочок, мостів, спусків і так далі. І 423, здається, там було в неї. Ну, щось, слухайте, щось дуже слабувато. Мені здається, 420, вона так ледь-ледь набрала по прямій. 420, коротше, фіксуємо. Добре, друзі, я тоді відправляюся зараз в чіп тюнінг і проїдемося з вами вже після чіп-тюнінгу на ній. Подивимося, що можна в ній змінити. Ну що ж, друзі, в режимі чіп-тюнінгу доїхав до кубів і зараз давайте затестимо, як на неї можуть вплинути зміни в її характеристиках. Слухайте, ну старт у неї пободріший став. Дивіться, як вона набирає. Офігеть. Ось тут уже 400 в цьому місці набрала. Блін, дивіться, як вона сверлить. Це жестяк. 427 було вже в цьому місці. Це просто жесть. А що ж буде там на прямій? 430, 440, 450. Слухайте, блін, у мене ще таких швидких автомобілів в гаражі не було. 460. Офігеть, 466. 466, ну це було трошечки з гірки, ну там поворот був. Але все одно, дивіться, 459 вона тримала. А ну, блін, зараз по прямій, скільки вона зможе набрати? Так, а ну давай. Набирай, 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 набирай. 463. 464. 465 буде чи ні? А ну давай 465. Ні, 464 вона по прямій витиснула із себе, але з гірочки 466 я бачу. Ну блін, слухайте, це просто офігенно. Я не знаю. А до речі, ті, хто не знали, в чіп-тюнінгу як прокачати тачку для того, щоб вона їхала на всі бабки. Змінюємо всього-навсього лише одне значення. В управлінні спускаємось до цього пункту максимальний коефіцієнт зчеплення і просто його ставимо на максимум. І у вас тачка одразу поїде як якась, не знаю, скажена. Можна, звісно, там трошечки вглубитися, погратися з підвіскою, з розвалом, але я цього робити не став. Мене, в принципі, і так все влаштовує. Блін, 460, come on, ну блін. Цього, на мій погляд, більше, ніж достатньо. Літати там під 500, це там трошечки про інші автомобілі. Ну і подумав я, чому би нам з оцим чіп-тюнінгом не поїхати на два мости та не протестити наш затяжний поворотичок. Тому зустрічаємося з вами там.
Ну що, я на двох мостах, стартуємо з ланча, поїхали, подивимося, як вона зможе впоратися із нашим затяжним поворотиком. Офігеть, друзі, я тут ще ніколи так швидко не їздив. Дивіться, вона на двох мостах уже 430 пре. Що це? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ой-ой-ой, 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 блін. Трошечки не доїхали до затяжного поворотика і вже розвалили нашу феру. Це було трошечки епічно. Так, ну давайте спробуємо ще раз. Коротше, друзі, я тут невеличке облегшення кузова зробив нам. <laughs> Я не знаю, воно на щось вплине чи ні. І дивіться ще прикол. Коли стартуєш з ланча, ось це колесо крутиться, а оце не крутиться. Як це працює, я навіть не знаю. Добре, давайте, друга спроба, поїхали. Блін, ну ми тут на цих двох мостах ще так швидко ніколи не їздили ні на якій тачці. 400, блін, на двох мостах. Це якась жесть просто. Так, саме головне зараз не провтикати і вписатися от сюди. О, вписався, все, найс. Так, ну я не хочу сказати, що в неї з керованістю все погано, але й що в неї прям все добре. Блін, я, коротше, сам натупив і трошечки зажав гальма. І мене кинуло в отой стовп. Давайте десь я спробую зараз із середини цього мосту може розігнатися. І все одно вона сверлить, блін, як дурна. Дивіться, вона вже тут он, майже 400 набрала. Давайте десь з цього місця стартанемо. І попробую вписатися туди, не натискаючи гальма. Я не знаю, блін, це у мене якось рефлекторно якось у мене це вийшло. Так, 412 в поворот. О, так... Ой-ой-ой-ой, на два колеса стало. Блін, друзі, хто встиг помітити швидкість, яка там була? Бо я трошечки дивився на дорогу, а не на швидкість. Але на 412 я почав входити в отой поворотик. Слухайте, ну Ferrari претендує зайняти перше місце, тому що Lexus LFA цей поворотик пройшов на меншій швидкості і нікуди не врізався. Але є одне але. Ferrari проїхала з другої спроби, тому що з першої спроби вона до поворота <laughs> навіть не доїхала. Ну таке діло, це я натупив, звісно, але все ж таки на Lexus такого не було. Отакий ось вибрав гарненький ракурс на фоні міста, побита наша фера. І на цьому моменті хочу завершити даний ролик. Сподіваюся, що для тих, хто не знав, як прокачати тачку на швидкість в чіп-тюнінгу, тим людям допоміг. Ті, кому було цікаво дізнатися взагалі, як їде ця Ferrari, чи варта вона своїх коштів, сподіваюсь, на ваші всі запитання також відповів. А на цьому моменті даний ролик буде підходити до кінця. З вами, як завжди, був Lasun. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!